Попереднього запитання. Олексій Павлович, якщо не ваша політична сила це організовувала, то, будь ласка, тоді поясніть, чому, ну, я особисто це бачу, це є на відео, цього не можна просто заперечити. Чому, наприклад, Олег Стецевич та інші депутати міської ради в сесійній залі інструктували активістів, про що, що треба говорити, вимагати відставки від Михайлішина, причому, знову ж таки, всі, всі знають про те, що студенти не місцеві, вони з Івано-Франківської області, ми так само з ними спілкувалися. Це перше. Друге, якщо ви цього не організовували, тоді чому депутати районних рад від вашої політичної сили кричали студентам, я знову ж таки це бачив, щоб вони блокували сесійну залу і не випускали жінок в туалет? Таке було. І третє питання, що вам відомо про історію з каністрою, з бензином, яку, ну, я особисто не бачу, чи заносили чи ні, але знаю, що чотирьох студентів затримали і нібито відкрите кримінальне провадження. Дякую.
Давайте по порядку. Значить, щодо організації, є відео, в тому числі я це дивився на телеканалі Т В А, де чітко зазначено, що я, по-перше, я особисто призивав не блокувати ніяких роботу органів. Друге, обмеження допуску людей в Чернівецьку міську раду проводили активісти громадської організації «Ніхто крім нас», які допомагали нам, організаторам, забезпечувати громадський порядок. І коли там полетіли пляшки і, і все інше, ну повірте, якби там не було нас, організаторів, і не було б афганців, то в міській раді би було б набагато більше людей, і події б розверталися невідомо яким чином. Що стосується інструктування і всього іншого, ми вели перемовини, ми спілкувалися з студентами, не тільки ми, а депутати інших фракцій. Ніхто нікого не інструктував. Якщо щось радили, якщо пробували якось вирішити ситуацію, то це нормальний процес. Друге, третє точніше. Е, є багато запитань взагалі в, в цій ситуації. Перше, перше з цих запитань, чому жоден з депутатів Чернівецької міської ради, який знаходився в цій залі, не скористався другим виходом з сесійної зали. Навіть не намагався. Там за Віталієм Михайлішиним, за головуючим є вихід в кімнату відпочинка Чернівецького міського голови, двері якої виходять в коридор, і в кабінет міського голови, який через приймальню двері також виходить в коридор. Чому жоден з депутатів чи група депутатів не пробувала вийти через ті двері? Друге питання.
Чому?
Ну, ну це не до мене питання. Я сидів, бо я був, ми категорично були з людьми.
Там теж було заблоковано, Олексій Павлович.
А?
Там стояла група студентів біля тої двері і біля приймальні.
Що значить стояли групи студентів? Я не розумію. От я, я розпитував теж очевидців. Що значить стояли групи студентів? В якій, якій кількості? Він сказав, там стояло троє в коридорі чи четверо студентів, і там троє чи четверо. Це називається заблоковано?
Чи це намагання зробити так, щоб переслідувати студентів? Я розумію страх депутатів Бишлия, Гаєвської, Чесанова, які нібито, ну, там, от не дали Чесанову вийти попісяти. Він за це готовий там всіх студентів, які були в міській раді, щоб прокуратура посадила в тюрму на, від, від трьох до восьми років, чи скільки там полагається за це. Ну це його позиція як обранця. Друге, ну, наступне. Е- я вже говорив, що мене зі сторони дуже обурює позиція. Всі мітинги, ці всі віча, ці всі збори, це все проплачено, це все зманіпульовано студентами, студенти і громадяни тупі, політики їх використовують, вони їм внушають якісь, як Кашпіровські, лозунги, і вони йдуть. І взагалі там одна, одна депутатка мені взагалі сказала, що, що це все ми організували і за добробут. Ну, якщо є таке відчуття, ну, я вже не знаю, як це коментувати. А мене обурює наступне. Студенти з Івано-Франківської області. Всі. Всі? Не всі. Скажіть, будь ласка, а там такий гул піднявся, коли якась дівчинка сказала, що вона тут навчається, працює і, ну, навчається і прописана. А депутати міської ради всі народжені в Чернівцях в четвертому поколінні? Чи молодь, яка сьогодні вчиться в нашому університеті, не, не є патріотами нашого міста? Я, для мене ці речі ну, просто дикі. Якщо дитина сказала, що вона з села сюди приїхала, то там частина депутатів просто у, у, що ти тут робиш, іди геть звідси. Та ви що, подуріли чи що? Що ви собі дозволяєте? Так, і про каністру з бензином. Каністра з бензином, я ще не спілкувався з, безпосередньо з тою людиною, яка з афганців виявила цю каністру. Каністра з бензином була е, виявлена також активістами ВГО «Ніхто крім нас». Там е, вони зразу викликали міліцію, було двоє хлопців. Один з, сказав, нібито з Батьківщини, ну він з Батьківщини, сказав, що його підставили, що його попросили забрати сумку, другий невідомо який, не знаю чому чотири. Другого не знаю. Е, ну, виглядає дивним з одного боку. З іншого боку, е, як ви кажете, будучи організаторами, нести туди каністру бензина, щоб підпалити міську раду, в якій ми сидимо, ну це, ну, я, я, я не це, я не самогубця, і ніхто з наших депутатів, які там щось, нібито, як ви кажете, керували процесом, на це не, цього не хотіли.
Може, це підпалили і стало?
Що стосується кримінального провадження, не знаю, по факту каністри, ну що, наявність каністри в сумці, це, це, це що, злочин?
Може, дійсно по дурі, там, як вони розказують, що мав мотоциклета і десь мав собі це. Може, хотіли щось зробити. Не знаю. Органи нехай дають оцінку.
Прошу.
Олексій Павлович, в інтерв'ю П'ятому каналу той хлопець, який ви кажете, якому начебто просто передали сумку, розповідає, що це його знайомий і він взяв з собою бензин для самооборони, самобезпеки такої.
Я не знаю, я не, не організовував цих хлопців, я спілкувався з, з хлопцем, який, е, е,
Ви.
який от, про якого ви говорите, я йому сказав єдине, що, що ми можемо йому пообіцяти. Юридичний адвокатський захист і е, будь-який захист від спроб тиску на нього. Я не знаю, навіщо вони брали той бензин, він, інший, ну, слава Богу, нічого не сталося з тим бензином.
Якщо можна, ще одне питання, хто наразі перебуває з чернівецькою громадою, студентами в Києві, і чи планується, можливо, хтось з очільників поїхати туди на підтримку?
Ну, з, з чернівецькою командою там перебувають в основному народні депутати до цього часу, народні депутати України, їх помічники. Перебували, ще раз повторюю, перебувають з громадянами міста, які самоорганізовані. Ми не організовуємо поїздки студентів в місто Київ. Ми не маємо жодного стосунку до тих коштів, які збирають вони на Майдані. Це їхня самоорганізація. А, і ще в нас було питання про студентів, да, Палагнюка і все решта. З паном Палагнюком ми познайомилися в перший день, коли почався Євромайдан в Чернівцях. Декілька днів ми походили, попікетували, ви пам'ятаєте, зустріч була з губернатором тощо. Володимир Палагнюк потім з групою активістів зібрали кошти, поїхали в Київ, оголосивши двадцять дев'ятого числа, що Євромайдан студентський припинений. Тобто ніякого відношення до тих всіх подій, які відбувалися після двадцять дев'ятого числа, він не має, не організаційно. І тому, чому він від імені студентства починає робити якісь заяви, що він щось засуджує, не засуджує, мені не зрозуміло. Крім того, ви знаєте, що в тому числі команда Віталія Михайлішина на виборах дуже активно працювала з студентством, і червоні ручки можна згадати, і зрозуміло, тоді були звинувачення, що це не безкоштовно організовувалось. Безперечно, є частина студентства, яка орієнтована на владу і яку терміново витягли, щоб вони е, відбілювали і розказували, що це все неправильно, фу-фу-фу, Майдан має бути аполітичний, а, а вимоги, які у нас є, а, а відповідь на одне питання, а які, що ж ви хочете аполітичний Майдан? Ми хочемо Європу. Ну так люди, які е, рішають, ідемо ми в Європу, не йдемо, послали ваш Майдан і студентський аполітичний під три чорти. І ще й по голові надавали. Що далі ми хочемо? Ми хочемо відставки уряду. Ну, це вже пряме політичне, політична вимога. Як можна бути, ставити політичні вимоги на політичному Майдані? Тому ми з самого початку в Чернівецькій області у нас було невеличке непорозуміння, ну, навіть я можу Сказав, е, ну да, назвемо це непорозумінням з партією «Удар», яка на перший мітинг вечором прийшла з прапорами. Вони отримали зауваження від громадськості, навіть не полі-, не партнерів по опозиції, а від громадськості. Більше ніякої символіки на Євро, на Євромайдані в Чернівцях політичної не було. Ми з самого початку не втручалися в те, що відбувається і як працює е, студентська самоорганізація. Допомагали, да, всім чим завгодно. Нікому нічого не, не наказували, не приказували, не організовували, не проплачували, таке інше.
Будь ласка, у кого ще є питання? Прошу. Да, почекайте.
Е, всі, всі камери зафіксували обіцянку, коли було то блокування міської ради, е, кілька разів, три-чотири, не знаю. Е, Віталій Михайлович Михайлішин сказав, що поставить питання про довіру собі чи про припинення повноважень на січневій сесії міської ради. Е, як ви можете спрогнозувати, відбудеться розгляд цього питання в січні дві тисячі чотирнадцятого року чи ні?
Е, ви знаєте, є такий класичний вираз «своїм все, е, чужим закон». Саме ним і політикою подвійних стандартів і брехнею керувався секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин, говорячи про те, що він не може поставити питання про дострокове припинення своїх повноважень, тому що не було опублікований цей проект рішень на протязі двадцяти днів. На цій же сесії, на другому пленарному засіданні, ми прийняли рішення про передачу з Калинівського ринку аеропорту дев'ятсот тисяч гривень на погашення заборгованості по заробітній платі. Це рішення також має бути опубліковано за двадцять днів, воно не було опубліковано, але враховуючи необхідність нагальну Віталію Михайлішину і його команди закрити е, ну, без, безгосподарність в аеропорту і критичний стан справ в аеропорту фінансовий, нічого спокійно було порушено, і регламент, і закони України, і рішення було прийнято. В цьому ж випадку, виявляється, його не можна приймати, ну, я розумію страх, він не вірить навіть своїй більшості.
Ну, а в січні буде розгляд цього питання чи ні?
Я переконаний, що це питання буде розглядатися до тих пір, поки Віталій Михайлішин не напише заяву про складання повноважень або не буде знятий е, тою більшістю тридцять одним депутатом від складу Чернівецької міської ради. Після того, що відбулося, після тих от неодноразових спроб там викрутитися його з ситуації, відмов, я знаю про ініціативу декількох громадських організацій міста, які почали процес збіру підписів з вимогою його припинення його повноважень.